Вітаю вас, друзі! Мене звати Роман і ви на каналі Домашній пташник. Учора ми зробили два вольєра і відсадили дві групи курей. Перша група — це ось цей красавець Амераукан, і до нього підсадили 8 курочок леггорна білого. Це буде основна група інкубаційних яєць на цей рік. Я хочу спробувати отримати курочок на яйце, і з того, що в мене є, це найкращий варіант. Тут, бачите, є чисті леггорни, а є трохи мішані, якісь крупніші. Але в принципі вони всі несуть біле яйце. А амераукан має ген голубого яйця. І, мабуть, яйця будуть якісь білі з легеньким, чи синім, чи зеленим, не знаю, відтінком. Коротше, для мене цікавий такий експеримент. Буду дивитися. До речі, в мене немає півня леггорна, то буде амераукан. А з іншої сторони немає курок амераукан, то будуть курки леггорн. І така помість вийде. Недаром же я кормив цього красунчика цілий рік. Можливо, сьогодні підкину до нього ще якихось чорних та червоних курочок, щоб отримати цікавих курчат блакитного кольору чи сірого кольору, побачу. А там ще один вольєр. Два вольєра поряд, і вони нервують. Їм здається, що тут і трава смачніша, і вода, і зерно, і півень кращий. А ці навпаки дивляться в той вольєр. Геть як люди. Там, де нас нема. <laughs> Там краще. Є тут курочки, яким уже 2 роки чи навіть більше, то це їх останній сезон.
Також відсадив півня лівенського із курочками лівенських, яких виявилось тільки 4. І щоб йому не було скучно, я ще йому підсадив 3 голошийки, 2 червоних і одна чорна. Я надіюся, що коли курчата вилупляться, то буде видно, де від лівенських, а де від голошийки. А ще в голошийки, здається, більш витягнута форма яйця, а у лівенських більш кругла. Ось такий молоденький півник. Він у мене один, і я його, якщо буде нормальний оплід, то я його ще на рік залишу. Ось такі у мене дві групи курей, які я відділив. А всі останні кури залишились в загальному вольєрі. Ось цей зозулястий півник з розовидним гребнем. Ось цей білий півник. Я його називаю плімутрок, тому що він десь на скількись там відсотків плімутрок. І ось цей маран півник. Ось ці три півника і різні там курки. Є білі, є червоні, є чорно-білі, різні. Нарахував я в себе 37 курок. Не всі з них несуться, і треба робити ревізію і зменшувати ще кількість. От. Тому що зерно не дешеве, а коли курка не несеться, то з неї користі небагато. І ці індики. Ось такий невеликий огляд вийшов на сьогодні. Дякую всім за перегляд, за вподобайки, за коментарі, за добрі слова. І вже скоро буду робити перше овоскопування із мішаного стада курей. Десь у вівторок. Всім бажаю миру, добра, злагоди і до нових зустрічей на каналі Домашній Пташник.